Сьогодні 13 грудня 2016 року. Зйомка ведеться в Томашполі в приміщенні районної державної адміністрації. Ось зал. Будь ласка, представтеся ви спочатку.
Я солдат Одуд Олександр Іванович.
Ну і ти.
Я солдат Андрусенко Олександр Якович.
Ви назвіть військову частину і роту, в якій ви проходите даний час служби.
Військова частина В-2612, батальйон "Донбас", Україна.
Ви?
Так само. Так само я служу там, де ми разом.
В роті РДР.
В роті РДР.
Розшифруйте роту.
Розвідувальна диверсійна рота.
Так, скажіть, будь ласка, що сталося?
Сталося те, що сталося.
Зараз, секундочку.